Христу, дорогі друзі, брати та сестри. Свою проповідь хотів би розпочати з другого псалма, такі є гарні віршики, що я запам'ятав, то хочу от декілька думок сказати. В першу чергу собі, а потім вам. З другого псалма декілька віршиків. Служіть Господу зі страхом, радійте з тремтінням, шануйте Сина Божого, щоб він не прогнівався. Гнів скоро його возгориться, блаженні всі уповаючі на нього. Такі гарні вітальні слова я хотів би напомнити, от ми проходили на розборі слова Іуди. Іуди, там 25 віршиків, один тільки на розділ. Ну, що хочу сказати, друзі, яку пору року ми живемо? Зрозуміло, я хотів привітати вас привітати з початком листопада. Третій квартал осінь, це пора року осені, так? І третій місяць осінь, пори року осінь, третій місяць, листопад. Друзі, до цього місця мені і вам Господь допоміг. І декілька думок хочу передати. Допоможи мені і вам Господь, щоб ми реально це сприйняли. От. Не якісь байки, як апостол Петро говорить. Ми звістили вам силу і прихід Ісуса Христа. Не хитро сплетеним байкам послідуя, но бувши очевидцем Його величі. От, коли від цієї величної, величної слави ми чули цей голос, сам Отець Небесний з'явився в ясній хмарі і проговорив до учнів, а потім апостолів. Це син мій улюблений, в ньому моє вподобання, його слухайте, і ми будемо на Святій Горі. Так що, дивіться, які вітальні слова я хотів би передати. Це апостол Петро, друге післання 1:2. Благодать і мир нехай примножиться вам через пізнання Бога. Нехай примножиться. Що? Нехай примножиться. Ну хай примножиться гривнів нам, щоб пенсію мені примножили. Що примножиться? Ви зрозуміли? Благодать і мир нехай примножиться, збільшується. Це зовсім не матеріальні речі, друзі, а щось таке духовне, возвишене.
Далі, от Іуди, це брат Ісуса Христа. Може, по батькові Іосифу. Дивіться, які слова. Даже покликаним, улюбленим у Бозі Отці, збереженим Ісусом Христом. Милість вам і мир, і любов нехай примножиться. Алілуя! Давайте я повторю ці чотири слова. Такі дуже милість обновляється кожного ранку. Бо сонечко з'явилося, от така вже середина, можна при закінченні вже осені, можна так сказати, милість обновляється кожного ранку. Милість вам і мир, і любов нехай примножиться. Така думка, друзі. Ми всі прийшли на це зібрання з миром. Старайтесь мати мир з усіма людьми. Треба зусилля прикладати. Мир з усіма мир. От чоловік з дружиною, дружина з чоловіком, мир і любов і злагоді, котрі живуть, з сусідами. Ну, повинен ж мати мир, мир. Допоможи Господь мені і вам. Оправдавшись вірою, ми маємо мир з Богом через Господа Ісуса Христа. Повинен мати мир цей. От, і хай Господь допоможе. Мені, я процитую це теж, що запам'ятав в молодості, то хочу процитувати. Ну, російський переклад, там одне таке слово. Коли б ти внімав моїм заповідям, що означає слово «внімав»? Знав їх і виконував. Я так розумію. Тоді твій мир як ріка, річка, і правда як хвилі морські були б. В сім'ях мир, любов, злагоді, от, з сусідами. Як хорошо і в церкві мир і злагода. Це дуже добре і приємно. Там Господь перебуває. Як добре, приємно жити братам і сестрам в злагоді, в мирі, в любові. Це там Господь заповідав благословіння і життя на віки вічні. Алілуя! І блаженні миротворці. 5:9 Матвія Нагорній проповіді. Матвія 5:9. Блаженні миротворці, вони будуть названі синами Божими. Скажіть, друзі, ну, На вас розсудження. Є багато миротворців в нашій церкві чи в нашій країні. Є вони чи нема? А Бог святий його знає. Ну, повинні ж бути такі миротворці, що десь скандал в сім'ї, і прийшов той миротворець і примирив двох. І дійшли до розуміння, помолилися, от і пішло життя на покращення, такий медичний термін. Так що ми не повинні всі бути миротворці. Така ще такі декілька думок, друзі, от я хотів би напомнити, ви це знаєте, але до Коринфян, я от шукаю це місце післання апостола Павла до Коринфян, в другому післанні, два там післанні до Коринфян. Сьомий розділ, один віршик до нашої побожної уваги. Уважно слухайте. Щоб слова наші і думки серця були Богу приємні, до вподоби. Може, хтось тут щось про своє думає. Домашні речі, чи про вчорашній день, субота була, да? Давайте, щоб наші думки і наші слова, наші справи були, не було розбіжності. Отже, улюблені ким? Ісусом Христом ми улюблені, маючи такі обітниці. Очистьмо себе від усякої нечистоти тіла, духа, довершуючи наше освячення страху Божому. Таке повеління до народа Божого. Сьогодні актуальні слова для нас, нашої місцевої церкви, кожного індивідуального члена церкви. Улюблені, очистьмо себе від всякої скверни, ну, гріхи думок, слів, поступків. Очищення, освячення. Христос сказав: ви чисті, ви чисті. Через те слово я вам говорив, но не всі. Цікаве, таке цікаве. От. Ви чисті, но не всі. А чому він так сказав? Чисті, но не всі. А знав Іуду Іскаріота, зрадника, що за 30 серебряників він зрадить. І він його не видав на посміховисько. От такий ти негідник, чого ти тут? Я ж тебе вибрав, ти спочатку був нормальною людиною. А до чого Сатана тебе спокусив, щоб ти брав не своє. От. Ні, він цього не зробив. Полюбив до кінця, їх полюбив, сучий до кінця. Ще доручив скриньку. Це дуже серйозна відповідальність. В той час і настоящий касір церкви. Як так можна? Друзі, ви усвідомлюєте, що таку важливу справу Ісус Христос доручив. Ви чисті, але не всі. І не виявив його. Коли на Тайній вечері, вже там відбувалася така таємна вечеря, на вечері любові то відбувалося. От, і один із вас зрадить, сказав, хто, чи не я? Дивіться, учні казали: Господі, чи не я тебе зраджу? А Іуда Іскаріот, він не казав Господі, а учителю сказав. Він не вважав Ісуса Христа за Господа і Спасителя, не вважав Його за Месію, учителю, чи не я? Подав кусочок і пішов. І прийшов з людьми. Ну, це не моя тема, друзі. Хай Господь допоможе. Очистимо себе, улюблені, от, від нечистоти тіла. Бачите, є нечистота тіла, осквернення і духа, довершуючи наше освячення в Страху Божому. Далі. Маючи такі обітниці, які конкретно обітниці? Я хотів би напомнити, які обітниці. Яка згода з Христа Веліаром? Яка співучасть вірного з невірним? Питання за питаннями. Яка спільність, яка співучасть вірного із невірним? Господь вірний в словах і в ділах. Він сильний у словах і в ділах. Ісус Христос. А ми буваємо не такі вірні. От. Так, яка сумісність храма Божого з ідолами? Бо ви храм Бога живого, як сказав Бог, вселюсь у них, буду ходити в них, буду їхнім Богом, і вони будуть моїм народом. Яка сумісність храма Божого? Чи ми не знаємо, що ми храм для Духа Святого, тіла наші храм Духа Святого, і ми не свої. Куплені дорогою ціною, прославляйте Бога в тілах і душах, які суть Божі. Отут таке слово є. Храма Божого з ідолами. Є в нас ідоли чи ні? Ідоли. Ну, ми кажемо, на православі такі ікони, це ідоли.
А в нас, християн віри Євангельської, чи є ідоли, чи нема? Друзі, я хотів би висвітлити таку думку, сказати, знаєте, буває, ну не всіх, що інтернет, оця мобілка, буває ідолом. Буває ідолом. Як звільнитися? Як звільнитися від того, друзі? От, від цього.